Привіт всім! Покажу гранулятора в роботі Н М двісті У від Ніколая Тугая. Бачите, як машина сипе. Гранулка блистить. Працює. одинадцятикіловатний мотор. У мене помощника нема, то я сам. Зараз ми за- засипемо. Він сипе двадцятилітрове відро. Стоїть тут. Зараз. Бачите, як сім з половиною впирався мотор, а цей мотор не, не впирається. Бачите, як набирає бігом. Апарат працює хорошо. Бачите. Пробував важити. Пробував важити, то виходить, сипе він двісті шістдесят кілограм в час. Я думаю, результат нормальний. Що за два часа півтони зробив. І все. Бачите, як бігом набирає відро. Сипе отлично гранулу. Дивіться, яка гранула. Но пилі тут капець. Але що зробити? Так ми висипаємо на решета сюди, щоб воно сохло. Ну, так, бачите, висипаю, щоб підсихало. Остигало, верніше. Верніше остигало. Ну, І бачите, відро тільки поміняв, і вже зараз, і вже зараз буде знов повне. І вже зараз буде знов повне. Ну, машина класна, бля. Машина класна. Ну що, всім пока. Є запитання, пишіть. Ставте лайки, підписуйтесь. Я буду потрошки показувати, чим займаюся. Все, всім пока.